Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». 1 червня в Україні сталася трагедія. У Києві під час ракетного удару загинуло троє людей, серед них дитина. Вони намагалися потрапити до бомбосховища, але не змогли. Таке могло статися і в будь-якому іншому мегаполісі, бо проблема із бомбосховищами, з їхнім станом та безперешкодним доступом до них актуальна для багатьох міст України. Втім, десь її хоча б якось намагаються вирішувати, а десь, як у Києві та як у Дніпрі, вона стоїть дуже гостро. Після трагедії, що сталася у столиці, наслідком якої став вибух громадського невдоволення діями місцевої влади, по Україні почалися масові перевірки бомбосховищ. Через це дуже розхвилювався міський голова Дніпра Борис Філатов, бо у Дніпрі ситуація з бомбосховищами одна з найгірших в Україні. Хоча сам Борис Альбертович намагається представити її як звичайну. Так, навіть столичні журналісти, коли починають брати інтерв'ю у мера Дніпра, запитують про стан бомбосховищ, вказуючи, що для Дніпра ця проблема стоїть більш
Ідей стосовно відбудови якихось ще конструкцій, там, я думаю, що наші іноземні партнери залюбки профінансують, щоб зберегти життя.
Ідеї вони є, але час та гроші.
гостро, ніж для більшості інших міст України.
У ваш бік лунало дуже багато критики, що у Дніпрі дуже і дуже бракує приміщень для укриття цивільного населення. Як ви вирішуєте проблему із захисними спорудами?
Ну, дивіться, якщо чесно, то ця критика лунає не тільки в мій бок, вона десь більш-менш ситуація з бомбосховищами та укриттями, вона більш-менш, скажімо так, ідентична у всіх територіальних громадах.
Гуглиш ваше ім'я, Борис Філатов, вибиває там маса якихось дивних відео від блогерів чи меседжі там від росіян, то додай нам Дніпро.
Але Борис Альбертович добре розуміє, що одна річ розповідати журналісту про середню температуру по палаті, а зовсім інша пояснювати свою бездіяльність київським компетентним органам.
Ні, ніяких меседжів я не отримував.
Тим більше, що сам президент поклав
Саша Вілкул отримував.
Від Захарченка.
відповідальність за стан бомбосховищ на місцеві органи влади.
Да, від Захарченка, так. Але ви мене що запитали, я дуже стисло.
Хочу, щоб мене зараз почули всі представники місцевої влади, які відповідають за конкретні громади, за конкретну територію. Укриття у містах мають бути доступними. Люди мають розуміти, коли і як збільшиться кількість та доступність укриттів. Це відповідальність конкретних посадовців і конкретна відповідальність.
Відчувши, що запахло смаженим, пан Філатов поквапився перекласти усю відповідальність на інших – ДСНС, правоохоронців, фонд держмайна тощо.
Я не коментуватиму вакханалію, що зараз відбувається в Києві після обстрілу. Коли непричетних нагороджують, а невинних карають. Коли трагедію намагаються конвертувати у політичні дивіденди. Коли замість встановлення істини лише перекладають відповідальність. Я хочу просто нагадати всім, кого це стосується. ДСНС, яка не дає погодження на реконструкцію укриттів, бо не відповідає нормам. Блять, радянським нормам періоду холодної війни. Фонду держмайна, що сів своєю товстою дупою на купу бомбосховищ і робить вигляд, що це цінне майно, яке не треба віддати місту, а можна натомість продати з вигодою. Правоохоронцям, які не вважають за потрібне привести до тями величезну кількість приватних суб'єктів, котрі не пускають до себе громадян під час повітряних тривог. ЖК Рибінський, паскудо, тобі особливий привіт. Ну і, звичайно, своїм підлеглим, яких десятки тисяч, але хтось, схоже, розслабив свої булки. Не плекайте ілюзій, не думайте, що вам вдасться відсидитись в кущах і зробити інших винними.
Таку от тактику обрав мер Дніпра 1 червня. Але якщо хтось вважає, що зроблено це було для того, аби виграти час, то він помиляється. За майже місяць, що минув відтоді, ситуація з бомбосховищами у Дніпрі кардинально не змінилася. Це знайшло своє підтвердження і під час виїзду знімальної групи телеканалу D1 в Амур, Нижньодніпровський район міста.
Завдяки нашій знімальній групі місцеві мешканці щойно дізналися, що тут є бомбосховище. Проте стан укриття викликав у них справжній шок.
Страшне.
О боже мой! О боже мой, тут же вода!
Вода.
Как? Боже мой!
Не, это, конечно, одно название.
Это ужас! Ну как? Ну как? Ну, ребята! Ну нет слов.
Спускатися до такого бомбосховища містянам просто страшно. Кажуть, краще перечекати тривогу вдома.
Начало повномасштабної війни тут бомбосховище було взагалі непридатне для того, щоб бігти, десь ховатися, а тим більше з дітьми ночі, це взагалі жах. Тому що ви самі прекрасно бачите, дощі вже пройшли, а у нас до сих пор тут вода стоїть, бутилки плавають. Тобі вже легше вдома сховатися там поміж двох стін. Це буде тобі краще, чим кудись бігти. Так як я мама, у мене син, тільки 3 рочки, куди ти дитину будеш, ну, тащить, їхати кудись там.
Я не бачу смисла. Оце сирена, і коли взриви, і тим більше, якщо нормальні, іноді закриті, їх можуть просто не відчинити. Це є багато цьому. А отут у нас, а тут, напевно, ніколи їх тут ніхто і не ховався, тому що воно завжди якесь було. То тут мусора багато, то затопи його, то ще щось. То воно взагалі було зачинене. Його ось тільки недавно відкрили, і то, ну, толку то, що його відкрили, взагалі ніякого нема.
Ми вирішили провести опитування на вулицях Дніпра та поставити перехожим питання, чи знають вони, де найближче до їхнього будинку бомбосховище, чи завжди воно відчинене та в якому воно зараз стані.
Ближче до вас бомбосховище відкрите чи ні?
Чесно, не знаю, не посещала ні разу.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де бомбосховище найближче до вас?
Ні, не знаю.
Я, якщо чесно, <laughs> ні, я не знаю.
Угу. А ви?
Так, знаю.
Скажіть, будь ласка, чи укомплектоване бомбосховище, чи відкрите воно?
Воно відкрите, не укомплектоване.
Ні, я взагалі там не була. У мене дві стіни, ось це моє бомбосховище.
А чому ви не ходите?
Ну, я більшу частину проводжу вдома і там працюю, тому якщо якась загроза, то ховаюсь у ванні, там, де немає ні вікон, нічого, більш безпечніше.
Чи знаєте ви, де найближче бомбосховище до вашого будинку? Не робота, а саме будинку.
Так, рядом, возле дому.
Скажіть, будь ласка, в якому воно стані?
В гарному, саме приводили до порядку.
Угу. Скажіть, чи укомплектовано воно? Угу. А чим саме?
Даже є біде. Це вас дуже здивує, але є біде.
А скажіть, це ви самі зробили?
Там був унітаз, а ми з нього зробили біде.
І останнє питання: чи завжди воно відкрите, щоб люди встигли? Або ні?
Є відповідальні люди, до яких можна буде звернутися, щоб воно, ну, не відкрите. Ну, звертаємось, і люди туди заходять.
Є, але воно не працює.
Там закритий вхід, нас туди не пускали.
Угу. А чому зачинено?
Не знаю.
Якась частна, <laughs> щось таке.
Ну, щось частне таке.
Тобто частне бомбосховище зараз?
Ну, там такий садик закритий, і колись ми пішли во время тривоги, і нас не пустили.
А ви зверталися до влади? Що?
Зверталися, так. Да.
Ну, що вам сказали?
Відповіді не було. Відповіді не було.
Я в приватному секторі живу, тому у мене бомбосховище своє.
Нет, Ну, немає.
немає. Як це немає?
Ну так, це немає. Ну, у нас нету рядом з домом бомбоубежища.
У нас вдома є підвал, ми його оборудували. Якщо буде така потреба, ближче у рідний підвал.
Скажіть, біля вашого дому в якому стані бомбосховище?
В принципі, нормальному, тому що ми його самі робили і самі робили для себе. Лавки нам давали, ми в мебельній фабриці нам дали безплатні лавки і А все інше ми знаходили самі. Хтось приніс дивани, ми знайшли старі килими і постелили їх на підлогу. Ну і все таке інше, крісла, подушки.
Тож більшість опитаних або не знають, де знаходяться бомбосховища, або якщо знають, то тому, що самостійно за власний кошт їх облаштовували. Та що там пересічні дніпряни? Мерія ігнорує не лише їх, а навіть ДСНС, не надаючи рятувальникам повний перелік укриттів, про що повідомив керівник платформи «Громадський контроль» Денис Селін. Списались з ДСНС та фондом держмайна. Виявилось, що міська рада не передала досі в ДСНС перелік найпростіших укриттів, взятих на облік. Жодного. Тож тут багато питань. Фонд держмайна в 2019 році звернувся до міськради про прийняття двох бомбосховищ на Столетова 21 в міську власність, але депутатська комісія сказала, що вони в поганому стані, тож недоцільно їх приймати. За це проголосували депутати Федоренко, Верба, Буря, Луценко. Також міська рада не приймає в міську власність ще 44 бомбосховища. Фонд держмайна з 2018 року звертався 4 рази по цьому питанню до міської ради, але міська рада не хоче. Наприклад, не приймають бомбосховища на Універсальній 10 поряд з лікарнею номер 14, куди влучила ракета, Олександра Поля 28А поряд з АТБ або Богдана Хмельницького 106А поряд з Терою. Інтерактивної мапи бомбосховищ на сайті міської ради досі не можу знайти. Більшість людей банально не знає найближчі укриття. Зайшли зі знайомими в декілька укриттів, виявилось, що за 3 тижні ми майже єдині, хто до них заходив. В системі «Прозоро» ми нарахували 241 закупівлю по будівництву найпростіших укриттів на 300 мільйонів гривень. Але невідомо, в якому вони стані, з урахуванням, що до ДСНС їх перелік не передали. До речі, ДСНС, на яку мер Борис Філатов намагався перекласти відповідальність, офіційно відповіла, що декілька разів намагалася передати Дніпровській міськраді бомбосховища.
Фонд державного майна України відкидає безпідставні звинувачення з боку Дніпровського міського голови Бориса Філатова, які він опублікував на своїй сторінці у Facebook 1 червня, нібито про те, що фонд не передає Дніпру бомбосховища. Фонд держмайна неодноразово пропонував Дніпровській міській раді взяти в управління бомбосховища. Наприклад, така пропозиція міститься в листі від 27 квітня 2022 року. Тобто вже після повномасштабного вторгнення від регіонального відділення ФДМУ по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях.
Дніпровська міська рада лише 14 вересня відповіла, що розглядає нашу пропозицію. А 5 жовтня додатковим своїм листом відповіла, що розгляне її лише фактично після того, як ФДМУ підготує бомбосховища до використання в якості захисних споруд. Це не єдине звернення від ФДМУ до Дніпровської міської ради з пропозиціями прийняти в управління бомбосховища. Фонд держмайна надсилав відповідні звернення в 2018 і 2019 роках. Наприклад, на одну з таких пропозицій ФДМУ отримав відповідь про те, що прийняття їх у комунальну власність територіальної громади міста не є можливим. ФДМУ в черговий раз підтверджує свою готовність передати в управління Дніпровській міській раді розташовані у Дніпрі належні йому бомбосховища. Фонд готовий оперативно прийняти всі необхідні для цього рішення. Разом з тим, першим кроком для проведення процедури передачі в комунальну власність зазначених споруд згідно із законом є прийняття Дніпровською міською радою рішення про їх прийняття, що, на жаль, досі не зроблено.
Тож, як бачимо, міська влада зосередилася не на тому, аби оперативно вирішити проблему з укриттями, а кинула усі сили на те, щоб перекласти відповідальність хоча б на когось. Поки це виходить не дуже вдало, але мерія на чолі з Борисом Філатовим, судячи з усього, з обраного шляху звертати не збирається. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!